Друзі, мої вітання. А ви знали, що у нас на майданчику ви зможете придбати автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі тринадцятого року випуску на повному приводі в темно-сірому кольорі за п- привабливою зниженою ціною всього-навсього дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, триста двадцять тисяч кілометрів оригінального пробігу. Автомобіль в максимальній комплектації. Е, маємо лінзовану оптику, омивачі фар, легкосплавні диски, які стоять на гарній зимовій гумі Ультра Гріп Goodyear. Е, так, автомобіль в кузові універсал. Е, кліренс тут трошечки вищий, ніж звичайні Octavia A сім. І за счет повного привода цей автомобіль дозволить вам їздити по, ну якщо не усім, то більшості напрямків, куди вам треба проїхати. Бо за счет е, муфти Haldex, яка підключається, е, вона може грести і не застрявати. Величезний багажник, як це притаманно Octavia сім, так? Фаркоп є, е, парктроніки задні є для зручності вашої парковки. Салон автомобіля шкіряний, темна шкіра. Нагадаю, що в автомобілі триста двадцять тисяч кілометрів оригінального пробіга. До речі, на цьому автомобілі ми їздили на ес те о, вже його перевіряли. Є певні нюанси, але не суттєві. Також, е, перевіряли, підключали комп'ютер. Е, ніяких серйозних, е, там помилок, які пов'язані з, з електронікою двигуна чи щось такого нема. Ну, наприклад, там тиск, е, датчик, е, давлення тиску, трохи підкачати колесо, е, да й так далі. У нас шкіряне мультикермо, в автомобілі голосове керування, датчик світла, е, круїз та ліміт-контроль. Е, досить непогана, хоча й не максимальна, але класна серві-, е, сенсорна, е, мультимедіа. Є деякі асистенти навіть, е, розпізнавання, е, втоми і, е, система пасивної безпеки. В автомобілі також є навігація, і вона, е, автоматично підшилась під наш регіон, хоча автомобіль приїхав, е, з Європи, приїхав своїм ходом. В автомобілі двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Оцей шильдик нагадує, що автомобіль на повному приводі, шестиступенева механічна трансмісія, система старт-стоп, м, відкриття замка багажника за допомогою кнопочки, ручник працює, шкіряний такий підлокітник. Друзі, ціна дійсно дуже класна. Ціна така для того, щоб кожен зміг, е, приїхати і забрати її. Також цей автомобіль можна розглядати на обмін. І хочу сказати, що триста двадцять тисяч кілометрів оригінального пробіга для дизеля один і шість – це не суттєвий пробіг. Е, при гарному обслуговуванні, а тут в бардачку ви знайдете сервісне обслуговування і подивитесь, що машинка обслуговувалась вчасно, то цей мо-, мотор ще проживе, е, довго і надійно. І тим паче цей пробіг трасовий, то в більшості випадків автомобіль їздив по трасі, то це ще краще. Тож, друзі, чекаємо з нетерпінням на нашому майданчику.